Шановні колеги, як ви знаєте, цього року ми відзначаємо 250 років з дня народження видатного винахідника, засновника раціонального бджільництва Петра Івановича Прокоповича. І хоча я вважаю, що дослідженням життя таких видатних постатей повинні займатися фахівці саме з історії, з культурології та інших напрямків, і я не відношу себе до таких і не являюся фахівцем з історії, але тим не менше, оскільки мені трапилась свого часу книга 1866 року, де, на мою думку, детально описується конструкція втулкового вулика Прокоповича, ті підходи, ту технологію, яку він вклав при його винаході, то у цьому відео я хотів би поділитись з вами.
Шановні колеги, перш за все, я хотів би відзначити, що багато років над пошуком праць Прокоповича, перекладом їх, опрацюванням працювали такі наші колеги, як Горніч, Зуй, Корж, Соломка і Мілов та інші. В результаті було опубліковано вибрані твори у трьох томах, де описується все, що їм вдалося знайти, відновити щодо школи Прокоповича, щодо його технології утримання бджолиних сімей і щодо його втулкового вулика. Свого часу мені вдалося знайти книгу в електронному варіанті, що стосується також Прокоповича, різних модифікацій вуликів різних авторів, у тому числі його втулкового вулика. Я свого часу у соціальних мережах робив публікацію щодо цієї книги. А ось, враховуючи те, що зараз у нас відзначається 250 років з дня народження Петра Івановича Прокоповича, я вирішив підготовити таку невеличку презентацію для того, щоб показати вам те, що описано про його втулковий вулик. І, можливо, це ще доповнить ті всі напрацювання, які були зроблені вище згаданими колегами. Отже, ця книга називається «Школа пчеловождения или практическое руководство к изучению жизни пчел, правильному и рациональному уходу за ними». Ця книга видана в Москві в 1866 році, як я вже відзначив. Там зазначено, що ідея створення втулкового вулика Прокоповичу прийшла в кінці 1813 року, а вже в 1814-му, ну, це рік, де ми вважаємо, що Прокопович саме в цей рік придумав вулик, цей вулик вже був заселений бджолиною сім'єю, і, відповідно, назвав Прокопович його, цей вулик, Петербург. Втулковий вулик він називався тому, що доступ до стільників, до огляду і до всіх робіт здійснювався через втулки, тобто такі дощечки, які можна було відняти, так, забрати і вже мати безпосередній доступ. Цих дощечок було декілька, два або три, дві або три, в залежності від кількості відділень у вулику. Є така суперечлива інформація, і всі чомусь вважають, що вулик Прокоповича він був, ну, рівносторонній. І навіть сам цей автор у цій книзі пише, що улій Прокоповича состоїть із равностороннього чотириугольного ящика. Хоча уже в подальшому, описуючи кожний елемент цього вулика, він оперує такими поняттями, як вузька сторона ящика і широка сторона ящика. Якщо взяти розміри, то розмірів точних немає, і вони всі знаходяться в певному діапазоні. Наприклад, висота 106 см 160, ширина 22 см 31, такий діапазон. Значить, глибина 35-53. Товщина дощок 4,4 см до 6,6 см. На мою думку, суб'єктивно, скоріше за все, ці розміри пов'язані з тим, що, можливо, навіть і сам Прокопович мав декілька модифікацій цих вуликів і своїх втулкових, і, можливо, вони проводили якісь такі дослідження чи вивчення, як той чи інший простір впливає на розвиток сімей. Якщо подивитися ту критику, яка була в сторону Прокоповича щодо його втулкового вулика, то можна сказати, що його одним із аргументів його критикували, що вулик дуже великий і він якби створює несприятливі умови для розвитку бджолиної сім'ї. Можливо, він йшов у сторону зменшення або навпаки у сторону збільшення, ну, це не описано. Тим не менше, все-таки та сторона вулика, де були льотки, а їх було 3 або 4, в залежності від кількості відділень, і це не помилка художників і не якісь внесені там коректура, а це дійсно цей вулик, і там далі буде описано, чому цих скільки льотків було. І вони були. Так ось, льотки розміщувались, як вони зазначають, з узких сторон ділаються льотки. Значить, вулик Прокоповича це не був повністю квадрат.
Далі. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як розміщувався дашок. Тобто, бо в різних виданнях цей дашок то в одну сторону, то в іншу. Насправді він був скатом до так називаємих втулок. Далі, льотки мали загороджувачі, тобто там були дерев'яні заслінки. Відповідно, це давало можливість закрити бджіл і переносити ці вулики, якщо потрібно, в тому числі в омшанник, щоб вони не вилазили. Тобто, значить, самі ці втулки були знову ж таки, із широкої сторони ящика, як, ну, мається на увазі цього вулика. Що ще тут відзначається? Що втулки заходили в пази, тобто були вибрані пази у стінках вуликів, а також у поперечках таких, і відповідно туди сідали ці, значить, втулки. Тому вулик називається втулковий через оці саме дощинки, які закривали, значить, відділення цього вулика. Крім цього, у бічних стінках вирізалися заглиблення, куди вставлялися лінійки або планки. Мета цих лінійок була для того, щоб бджоли під час того, як відбудовують стільники, не прикріплювали ці стільники до втулок, щоб ці втулки можна було легко знімати і повертати. Тобто, таким чином, ця конструкція цього вулика вже передбачала ну, такі технологічні підходи, щоб можна було багато вуликів оглядати і не затрачати час на обрив стільників і так далі. Як відзначає цей автор, що біля льотків корисно встановлювати жестяну або дерев'яну решітку, чим можна знову ж таки замикати бджіл, але залишати можливість доступу повітря. Отже, льоткові загороджувачі у вулику Прокоповича були. Далі. У вулику Прокоповича була решітка, зроблена дерев'яна, щось на зразок ганемановської, але це не ганеманівська решітка. Розмірів цих отворів немає тож також у цій книзі. Єдине, що там сказано, що значить, навощувалася ця дощинка таким чином, щоб стільники йшли поперек розрізів, і стільники були відносно льотків, так би мовити, на теплий заніс. При використанні верхнього відділення, там, значить, ця дощинка розміщувалася таким чином, що над нею був ще простір. Для того, щоб туди не потрапляли бджоли через отвір, там була ще одна дощинка, яка була б вже без отворів. І коли наступав певний період і потрібно був взяток, як описується, це, наприклад, там на липі або ще щось, оцю дощинку зверху, яка закривала цю так звану генеманівську решітку, забирали.
Туди ставили рамки і давали можливість бджолам підніматись уверх, умовно кажучи, це як постановка додаткового корпусу. І бджоли там далі вже відбудовували і приносили туди чистий мед. Туди не потрапляла матка, там не було розплоду, це були вже рамки з чистим медом. Ось як виглядають ці рамки. Бо я бачив там деякі доповіді і якісь там пропозиції, як ця рамка могла би виглядати. Ну, ось як її зобразили ці автори. Тобто не було ніяких там до чого додаткового, так? Розміри цієї рамки, значить, вона мала ширину десь там 4,4, значить, сантиметра. Значить, що пише? У врожайні роки було бджоли опускаються до самого дна вулика, і для підтримки важких стільників потрібно встановлювати прутики або снози. Тобто, крім того, у вулику передбачалося встановлення сноз. При цьому ці снози встановлювалися у 2, 3 або у 4 ряди. Звідки пішли ці знози? Ви знаєте, що у бортях, у дуплянках, оскільки там стільники мають досить велику довжину, то вони могли обриватися під вагою меду, то туди вставлялись такі прутики. Отже, у вулику, втулковому вулику Прокоповича були також такі прутики, снози, щоби укріпити оці стільники, щоб вони не обривалися. І от зазначається, що саме під час цвітіння липи або інших рослин, з яких бажано отримувати чистий мед, верхня дошка виймалася, завдяки чому бджоли можуть переходити уверх, і там уже розміщувались рамки, і у рамках вже відбувалося значить, ну, відбудова стільників і накопичення вуглеводних кормів. Значить, так як я говорив, рамка мала 4,4 см. Ось так вона розміщувалася, як зображено на малюнку. Обидві бокові сторони вулика, складеного з рамок, щільно закриваються дощечками, щоб бджоли не могли пролітати у проміжок між рамками та стінками вулика. Тобто, знову ж таки, обидві сторони. Це говорить про те, що у вулику Прокоповича втулки були як з однієї сторони, так і з іншої. Або тільки з однієї сторони. Крім цього, використовувався ще такий ящик, який теж розміщувався зверху і давав можливість отримувати мед уже безпосередньо в такому ящику, наподобі, як у нас зараз корпуси.
Дошки з вирізами рамки або ящики накладаються на планки, прикріплені цвяхами до внутрішньої сторони обох вузьких бічних стінок вулика. Знову ж таки, прикріплюються, тобто не в пази заходять, а прикріплюються цвяхами, і тут уже навіть конкретно сказано, до яких стінок, до вузьких, тобто там, де були льотки. Далі. Щоб ці планки, які називаються снозами, вони пишуть тут наступне, що планок може бути одна, дві пари або більше, і таким чином за допомогою згаданих вище дощечок вулик поділявся на 3-4 повністю ізольованих один від одного відділень. І тут ми повинні знову ж таки звернути увагу на те, що конструкція вулика Прокоповича передбачала ізоляцію відділень цих. Це і пояснює, чому там було стільки льотків. А ми знаємо біологію бджолиної сім'ї. Відповідно, якщо ми бджолину сім'ю таким чином поділимо, що відбувається? Це по факту створення штучних роїв. Тобто те відділення, в якому матка не потрапляла, і якщо там був розплід, відповідно, бджоли могли собі там виховати нову матку. Ось, тому ще раз говорю про те, що кількість льотків – це не просто там помилка художників, або щось, це було все зроблено з метою того, щоб вулик можна було ділити на секції. Крім цього, що ще передбачав вулик Прокоповича? Він передбачав те, що заготовлювалися дощинки з початками стільників на майбутній сезон. Це давало можливість, тобто вони вже тоді з допомогою цього вулика формували, так би мовити, запас суші або запас медових, значить, умовно кажучи, стільників з медом, прикріплених уже до цієї дощечки. По-перше, вони скільки часу економили, їм не потрібно було би щось там навощувати, а вони вже мали це готове, збереження, і на наступний сезон вони могли швидко робити нові сім'ї. Знову ж таки, огляд вулика проводилось, як тут написано, двома пасічниками. І ми знову повертаємося до того, що в нас могли бути втулки з однієї сторони і з іншої, і два пасічники, коли підходили до вулика, вони, по-перше, робили одночасно огляд із тієї, і з тієї сторони, плюс, звичайно, ці вулики, вони переверталися для вирізання, тому як мінімум дві людини повинно було бути, але говориться про те, що вони могли обслуговувати 300-500 вуликів. Знову таки рухаємось далі.
Вулик цей перевертався, вирізали стільники, потім він повертався в попереднє положення, а на наступний рік він вже повертався в перевернуте положення остаточно. Тобто він мав із тої, і з тієї сторони можливість ставити оці рамки і цю так називаємо дощинку з прорізами, або, як ми її тепер називаємо, ганеманівську решітку. Звичайно, що Прокопович зіштовхувався з різною критикою. І було проблемно виготовляти ці вулики, тому що треба було, щоб кваліфікація була ну, столярів така, ну, хороша, щоб це виготовити. І не в кожному селі такий столяр був. І вони доводили, наскільки цей вулик економний, порівняно з того, як роблять там борті, як роблять дуплянки там і так далі, але тим не менше. Крім цього ж, цей вулик ще був забезпечений рухомим дном. Для того, щоб зменшувати об'єм, так, дно переміщалось. Крім цього, вулик ставився завжди на ще дощинку, підкладку, тобто товщиною 4,4 см під цей вулик для того, щоб потовщити саме дно. Але ця підкладка, вона була від'ємна. Тобто, коли вулик транспортувався, то він був легший, бо ця підкладка забиралася, а потім, коли його ставили, то ставили ще підкладку, щоб збільшити товщину дна, бо вважалося, що, ну, холодне повітря із землі, щоб воно не впливало на розвиток бджолиної сім'ї. Зимували в зимівниках. І також це був такий аргумент, що от зимівник це дорого коштує, але Прокопович ці всі закиди свого часу аргументував на користь того, що це потрібно робити. Вулик був ще, бачите, модифікований. Такий бджоляр Приходько додав скло. І по факту, там, де ось ці втулки, він додав туди скло, і по факту, виходить, він зробив перший оглядовий вулик. Отже, які ми можемо зробити висновки з цієї інформації, яка є у цій книзі? Що вперше було забезпечено можливість добування меду без знищення бджіл, що ми називаємо раціональним бджільництвом, і це було забезпечено вуликом Прокоповича, конструкцією вулику Прокоповича і Прокоповичем. Так, вулик мав розбірну конструкцію. Там були втулки, рамки, ящики, льоткові загороджувачі, а його об'єм внутрішній регулювався пересувним дном. Вулик дозволяв регулярне оновлення стільників і гнізда. Внутрішній простір вулика можна було ділити на окремі відділення, використовуючи дощечки.
Вулик давав можливість заготовлювати початки стільників для використання у майбутніх сезонах. Ось це такі основні висновки. Колеги, які захотять ознайомитись з цією книгою, це 412 сторінок, будь ласка, звертайтесь в особистих повідомленнях, я вам її надішлю, ви зможете це все перекласти, провірити, прочитати і доповнити ту інформацію, яка ось уже є.
Отже, колеги, наскільки ця інформація дійшла до наших днів, я з вами поділився. Надіюсь, це буде корисно для вас, і ви ще більше і більше зрозумієте глибину думки Прокоповича. Хай вам щастить!